Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео подяки. Відео подяки родинам Горуля з Угорщини та Гоменюк із Чехії. І, звісно, пану Валерію з міста Миколаєва, які всі разом доклали серйозних зусиль, щоби, поки я лежав тиждень, боровся з гострим бронхітом, цей час був витрачений максимально конструктивно задля поповнення мого інструментарію корисними, цікавими і багатообіцяючими речами для роботи, про які зараз розповім більш докладно. Вам уклін. І поїхали, подивимося, що за штучки гарні я маю. Так, завдяки тому, що пан Валерій не жалів власного часу, мотався по різних ринках, магазинах, насамперед автомобільної спрямованості, і також залучав до всіх цих витрат вище вказані родини і людей. Поїхали. Так, більш-менш в хронологічному порядку піду. <clears throat> Перший приїхав до мене набір припоїв різноманітних. Вони можуть виглядати дуже схожими, але насправді тут три різних типи припоїв. Буду експериментувати. Хто бачив відео, як доводилося танкові трубки паяти, так? Тонкі, мідні, товстостінні, знає, що якими важливими для мене є експерименти з припоєм для того, в результаті чого я маю мати змогу ладнати такі речі в полі на колінах. Потім приїздили набори ключів. Ось до мене приїхав набір екстракторів. Набагато більш серйозні і професійні, ніж ті, якими я користувався досі. <clears throat> Вони під посадковий квадрат півдюйма від 8 до, якщо не помиляюся, 16 діаметра. Так, до 16. Тобто, тепер я з М8 до М16 можу сміливо підбирати свердло, засвердлюватися і вороточком півдюймовим з подовжувачами необхідними пробувати викручувати. Набагато, набагато більш серйозно, ніж ті речі, які я мав досі, які зализувалися і не працювали як слід.
Разом із тим, в рамках боротьби із зіпсованими <clears throat> обламаними болтами, шпильками, ось такий набір. Так, кому цікаво, може занотовувати номери, я так, пробувати собі. Це аналогічний інструмент для виймання обламаних шпильок і болтів, так, із внутрішнім висвердлюванням, <clears throat> тільки під шестигранник. Під шестигранник, тобто вони виробником заявлені для машинної роботи, щоб затискати їх в дриль. Я не думаю, що я їх буду затискати в дриль, але я думаю, що я буду працювати з ними інструментом типу торцових голівок або накидних ключів. Чому? Тому що на речах ось такого плану, це теж посилка, власне, пана Валерія. Десь тут був ось. Тут такий набір є. Аналогічний тому, як я користувався досі. Ось такі екстрактори. Тільки я бачу, у нього він надіслав із такими виборками. По дві виборки, так, на профіль. А у мене були без виборок. Такими я ще не працював. Але сенс в тому, що у мене були топтулівські, і ось ці квадрати дуже швидко там злизалися. Дуже швидко злизалися, я потім їх підварював, надовго їх, коротше, не вистачило. Не знаю, як надовго вистачить цих, але оці квадрати у мене не викликають великої довіри. <clears throat> Тому я пробую працювати отут під шестигранник, відповідно, може накидний ключ, повторюся, так, або там торцова голівка, в залежності, як ти маєш там підлазити. І вперше, після оглядів в YouTube, я вирішив випробувати спецприладдя для відновлення різьби. Я так розумію, це насамперед, а можливо і виключно для відновлення різьби в м'яких сплавах алюмінієвих. І це одна з найбільш хворих різьб на бронетехніці, зокрема, і, я так розумію, в житті взагалі. Стандартна М6, М6 на 1.0. Так, крок. Буду випробовувати, тому що на машинах вони суцільно і всюди, і часто обламані. На другому місці у нас 8 на 1,25. Ну і там вже далі йдуть 10, 12, <clears throat> але 6 відновлюй не хочу. Подивимося, як це виглядатиме на практиці, так, в умовах постійного цейтноту, але принаймні є інструмент, є бажання його застосовувати задля відновлення механічних з'єднань.
Далі. Далі ось такий польський набір дуже цікавих продавців інструменту, у яких я був попросив <clears throat> знижку на цей комплект, відправив листа, телефонував. А вони без відповіді, без нічого, просто мені його у відповідь надіслали накладеним платежем у повну ціну. Ну, зрештою, інструмент є. Пан Валерій за допомогою, так, вище згаданих родин і небайдужих людей його сплатив, тому буде користуватися. В оригіналі це <clears throat> пристрої для розширювання вихлопних труб. І я подивився по діаметрах, ну, тобто для розширювання трубок із тонкими стінками. В принципі, є трохи. Є трохи трубок тонкостінних на бронетехніці взагалі БМП, зокрема, які потребують відновлення геометрії і для яких я планую це випробовувати, використовувати. Зокрема, <clears throat> ось цей найбільший, до, якщо не помиляюся, там 91-го діаметра. Ага, вимкнувся ліхтарик. 15% батареї. Ну, значить що? Значить, не буду дуже розтягувати задоволення. Так, одягну налобний ліхтарик і буду швидше показувати. Коротше, оцим до 90 плюс діаметр, я сподіваюся відновлювати пошкоджені повітряходи. За нагоди покажу. Як правильно зазначив мені пан, якого не буду називати ім'я, з яким маю приємне, приязне і конструктивне спілкування з різних тем із бронетехніки, так, він мені наголосив, зауважив, що розклепувати наконечники кабелів молотком справа небезпечна і маловдячна, тому що часто густо будуть шкодитися дроти, і порадив прес. Ми з паном Валерієм підібрали ось такий. Ось такий, на який нам продавець надав знижку, і купили. Він має цілком і повністю перекривати всі зі значним запасом наші робочі розміри дротів. <clears throat> Далі.
Це у нас супчики. Супчики файненькі, так, із Чехії, наскільки я пам'ятаю. Бо добрі люди хотіли, щоб було щось безпосередньо фізично, що з рук в руки передане. І це конкретно буде із вдячністю, задоволенням зварене. Я думав це сьогодні після лікарні зробити, але вже не встиг, зроблю найближчими днями. Це коробочка від дружини і матері. Там смаколики, штучки, дрючки. Ось. А тут це посилка ще, по суті, не розібрана від пана Валерія з різними шарошечками, припоями, ізоляційними стрічками, туалеточкою. Теж не зайвий папір в нашому побуті. Дуже дякую. Плюс окуляри захисні. І <clears throat> купа. О, інструмент ще тут у нас. Вороточки, подовжувачі. Подовжувачі вже пару днів працюють. А вороточка от ще лежить. І це, я так розумію, талькоподібне осушувач для взуття. Сам я ним, я не думаю, що буду користуватися. Ось. Але пан Валерій сказав, що поділитися з тим, кому потрібно, насамперед із бойовими екіпажами, то я буду запитувати, кому це актуально, цікаво, потрібно. Буду, звісно, з задоволенням давати в дорогу. А це у нас цвях номера, як то кажуть. Рукав 41-го москвича, оригінальний, там із заводською там цими номенклатурними параметрами. Я потім покажу відео, він не надівається на повітряходи БМП від слова зовсім. Як я й думав, 70-75 мм <clears throat> на 95 не натягуються аж ніяк, принаймні мені, моїми зусиллями. А оскільки мова про встановлення у важкодоступних місцях, де там кінчиками пальчиків ледве дістаєш, то, звісно, використати його поки що я не бачу способів. Людина, яка їх радила, я спілкувався з нею телефоном, не маю жодних сумнівів у її порядності. І людина надала фото-відео докази того, що в неї працює. Я думаю, що просто йому в магазині, коли продавали, йому продали якусь іншу гофру від якоїсь іншої машини і помилково сказали, що це від 41-го москаля. Бо 41-й москаль ось фірмовий, він не працює. Натомість силіконовий патрубок теж так, от номер номенклатурний. Від інтеркулера Краза, якщо не помиляюся, так? В принципі, дає ознаки можливості адекватного використання. Тобто я так легенько його підійшов, прикинув на посадкове місце, ніби стає. Ніби стає, особливо якщо там змастити. Питання відкрите на даний момент по довжині, чи його вистачить. І, в принципі, найближчими днями ми це дізнаємося. 300 гривень, близько 300 гривень без доставки коштує. Ось такий. Там знайшли гумові аналоги нібито дешевші за цим же номером. Тобто вони мають відповідати точно розмірам. Якщо, звісно, цей підійде за габаритами, то можна буде експериментувати з дешевшим гумовим варіантом. Але у будь-якому випадку це виглядає дуже багатообіцяюче, особливо на тлі того, що людина із кабанчика на замовлення об'їхала ринки і магазини міста Запоріжжя автомобільні і не знайшла аналогів за потрібними параметрами. Значить, ще раз уклінно дякую родинам Горуля та Гоменюк і пану Валерію з міста Миколаїв. Слава нації! Разом до перемоги!